Тисячі людей мріють написати книгу, але більшість з них так і не починають. Чому? Бо не знають, з чого почати і як перетворити ідеї на щось реальне. Запам'ятай два простих пункти для досягнення успіху, з яких ми починаємо з нашими авторами у AVELaunch Books. Перше – планування, друге – реалізація. Навіщо вона тобі? Навіщо тобі ця книга? Та як вона на тебе вплине як на людину? А навіщо вона читачу? Як ти хочеш вплинути на читача та що хочеш допомогти змінити в його світогляді? Яка вона, читачка твоєї мрії, та хто буде читати твою книгу? І не менш важливо, хто купуватиме твою книгу, хто купує твою роботу зараз, чому? Тепер, коли ти знаєш, що і навіщо, подумай про шлях зміни. Які історії, думки читач має дізнатися, щоб вплив стався? Це і буде твоя структура, зміст книги. Знайти свій стиль – твій голос і є твій стиль. Він має бути щирим, емоційним, таким, який він є. Найуспішніші книги написані живою мовою, твоєю мовою. Пиши чернетку, не женися за ідеалом, дай тексту дихати. Не бійтеся змін. Додати, скоротити, переформулювати – це створення форми. Йди вперед, залишай як є. Ти впевнено побачиш, що покращити в першій главі, коли допишеш останнє. Не зациклюйся у вічному покращенні першого абзацу. Дай почитати другу, який не в темі, чи зачіпає, чи зрозуміло, чи логічно. Вітаю на шляху. Це лише основа. Детальніше про кожен етап і всі нюанси в нашому авторському чек-листі «Як стати автором» за лінком у профілі.